Безсоння. Що робити з безсонням і чи дійсно впливає, наприклад, WiFi, погані інші струмені, промені, так, на наш головний мозок, так, і що ми не можемо заснути. Привіт, мене звуть Ірен, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо саме про це. А насправді, насправді я запитала перед тим, як а, зараз знімати ролик, так, я запиталася чата джі пі ті, Гугла, так, а від чого безсоння відбувається, ну і так далі, тому подібні речі. Але, на превеликий жаль, а, скажу вам чесно, а раніше, можливо, десь рочків так п'ять-сім назад, так, ще так сильно не підчищали а ці всі моменти. Зараз настільки підчищають, що а, практично там нічого не залишилося, ніякої а, правдивої інформації, так, про а, дану тему. І не тільки про цю тему, так, ось, і а, про народну медицину також, в принципі. Тому а, віщаю вам, <laughs> так, надіюся, ви а, дослухаєтеся до, до моєї, до моєї інформації, яку я, скажімо так, дістала, не скажу де, ось, але а насправді, звідки появляється безсоння? Ті, хто живуть в Америці, вони розуміють, що а, це дуже серйозна проблема, а, так, і коли ти не живеш в місті, а живеш, ну, можливо, трошки далі від міста, так, то м, це не так сильно помічається, так. Інше питання, коли там якийсь стрес, це, це одне, так, один момент, один фактор. Ось, але загалом, коли в тебе, до прикладу, безсоння вже, перепрошую, рік, а то й два, і ти так перебіжками намагаєшся виспатися, тому що а, організм не може відновитися так якісно, то це вже реальна проблема. Значить, поговоримо сьогодні, поговоримо сьогодні про WiFi. А насправді, що таке безсоння і які фактори загалом є, а це ми знаємо, я вже один із факторів не сказала, це стрес, так. А другий фактор – це різні оці, значить, а, я не розбираюся, я не фізик, я не біохімік, так, ось, я вчусь на дієтолога, тому, тому це не моя тема, але я знаю, що є струмені, є радіація, яка впливає на організм людини, є інші струмені, промені, а, які виділяє та чи інша, там, чи той самий а, комп'ютер, так, а WiFi то взагалі там просто радіації, ну, взагалі капець, як багато. Тому, тому це все впливає на наш, на наш мозок. А, чи ви знали, що мозок можна розплавити? Це також дослідження проводять, ну, одним словом, не знаю, для чого вони проводять, але а, так ось, WiFi впливає. Я рекомендую виключати WiFi, виключати WiFi на ніч, а зраночку його включати, якщо ви працюєте, наприклад, так, чи вчитеся вдома. А що ще впливають які фактори на безсоння?
Є ще а, куча інших факторів, це кофеїн, так, тобто занадто багато вип'єте кави в день, так, ось, а далі а, табак, а далі якісь, можливо, наркотичні засоби, так, знову ж таки стрес, знову ж таки, можливо, маленькі діти, якийсь шум, гам і так далі, це все треба зменшити, так, ось. А що тепер момент такий, так, що робити, щоб не було безсоння? По-перше, це забрати гаджети різні, так, за годину до сну, ну, хоча б за сорок хвилин до сну. А далі має бути тишина, має бути а, темна кімната, має бути чуть-чуть прохолодніше, так, ніж зазвичай, тобто в жарі ви не заснете. Ось. А, і далі ви можете ще на вечір випити а, чи капсулу валеріанки, так, а, корінь валеріанки, або ж просто чай з м'яти, або меліси, ось, і а, лягти спати. Дехто може, дехто каже мені, що дуже добре допомагає, це наушники, так, і якусь релаксуючу музичку, так, включити. Ну, не знаю, я таким не займаюся, не пробувала і не буду пробувати, тому що для мене це першочергова тишина, а, темнота в кімнаті, спокій, щоб нічого не шаруділо, не пригало, не скакало, не якісь розмови не велися, ну і так далі, так. Ось, можете спробувати, я не знаю, можливо, комусь допомагає. Але ось що хочу сказати ще стосовно безсоння. Дуже сильно впливає, зараз ви мене, зараз деякі, можливо, зрозуміють, можливо, не зрозуміють, так. Я за більшість звертаюся до наших українців, так, ось, а поляк, українців, так, тому що вони більше розуміють це, так. А, наприклад, тут в Америці трошки перевернутий розум, вони в таке не вірять, їм нав'язали, що це все бред, такого немає, в них і глистів немає, в них і а, радіації немає, тобто, ну, все класно, шикардос. А, так ось, це дійсно все впливає, так, і а, ми повинні а, розуміти, як з цим боротися, так. Тобто WiFi відключаємо, тому що так, також я дуже, скажімо так, співчуваю тим, які, до прикладу, людям, які живуть біля тих людей, які качають криптовалюту, блокчейни різні виставляють і так далі. Чому про це я зараз мову завела? Тому що ці штуки, так, у мене просто друг, він а, цим займається, ось, і а, це просто треш, це просто заходиш і там аут, там оці машини гудуть, да, і це на мозги так впливає, що тобі просто голова настільки розривається, просто ти виходиш звідти і фух, свіже повітря, <laughs> так? Тобто, а є люди, особливо в Америці також, які ставлять це все в своїх приміщень, навіть не хатах, а там, де в апартаментах живуть, так? І ніхто ж не буде афішувати, що, афішувати, що ось я купив блокчейн і качаю криптовалюту, так? Ось на Амазоні. А, то есть, а сусіди, а, так, бідолашні стара-, страдають, так, страждають, тому що цей гул, гул, так, оцей такий шум, такий на якихось там частотах, так, він просто, просто мозги взриваються, ти не можеш спати. Ось, тому, тому, а, що хотіла сказати по поводу WiFi, блокчейну, що вони дійсно впливають, радіація теж впливає, так, ось, і людина просто настільки виснажена, що вона не може спати, тому що їй ці хвилі, так, не дають заснути. Що робити, я вже сказала, пити чаї, мелісу, валер'янку, так, а бажано переміститися в інший, там, наприклад, в інші апартаменти, якщо ви живете в таких апартаментах, де от неможливо спати, так. Я знаю, це все займає час, а ресурси, як фінансові, так і, і е, моральні, так, психологічні, я знаю, але е, повірте, що якщо ви налагодите собі сон, сон дуже важливий, він, а, ну, просто без сну ви помрете, так? От, ну, просто людина відключається, навіть їдучи за рулем, людина відклю... в людини відключається мозк, так? Тобто він сам уже відключається без вашого там дозволу, і все, ви можете навіть в аварію потрапити, тобто це все дуже серйозно. Насправді людина може, в моєму дослідженні були проведені, що людина може а, без сну тільки три доби, так, на четверту добу, на п'яту вона вже помирає, ну, все, це вже летальний ісход може бути. Тому це все дуже небезпечно, і ви маєте розуміти, що сон має бути а, для відновлення ваших сил, так, для відновлення вашої енергії, здоров'я, так, і спати потрібно не менше семи-восьми годин. Зараз дослідження провели, що не менше восьми годин. Саме коли вісім годин, так, ось, а, відновлюється все в вашому організмі. Ви можете правильно функціонуватися. Фокус – це концентрація, це пам'ять, ну і так далі. Звісно, вживати вітаміни без цього ніяк, фрукти, овочі, каші, білки, так, горіхи, також без цього ніяк. Далі такі, таке питання в мене було, так, мені задавали недавно, що а якщо, до прикладу, спати а, довше, п'ятнадцять годин, наприклад. Ну, скажу так, що дослідження, яке я читала, дослідження також говорять про те, що якщо не досипати, це погано для організму, і пересипати це також, ти будеш втомлений, це погано для організму. Тобто є така золота середина, це від семи-восьми годин до десяти годин. Так, тобто все, ось така золота середина. Дякую, що були зі мною. Напишіть, що ви думаєте про безсоння, про WiFi, про е, фактори, які на нього впливають. Можливо, буде цікаво почитати, можливо, ви щось знаєте краще, а, іншу інформацію. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйся і до наступного тижня. Всім пока-пока.